Безкоштовні заняття із психологічної підтримки для військових стартували в Рівному. Це ініціатива всеукраїнського кол-центру «Варто жити», який заснувала громадська організація «Фонд Яніни Соколової». Під час занять там надають професійну психологічну підтримку і допомогу від військових психологів. Про це Суспільному розповів учасник бойових дій, психолог Максим Чубик. Зараз ми його долучаємо до нашого прямого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Да, доброго дня.
Пане Максиме, я прочитала, що в цьому центрі психологічної підтримки працюють у форматі «рівний рівному». Чи можете пояснити, що це за формат і чому важливо от в такому форматі працювати із військовими?
Так, звісно. Формат «рівне рівному» говорить про те, що, ну, по-перше, в групі збираються всі люди, які мають однаковий досвід, і ведучі також само мають подібний досвід, такий же само. Наприклад, у нас є дві групи. Одна група – це для військових, а друга група, де збираються, і є група у нас, де збираються жінки, матері військових. І взагалі саме основна ідея і мета цих груп, що в цих групах збираються люди з однаковим досвідом, і вони можуть сказати фразу, яку не можуть сказати їм інші люди. Вони можуть сказати фразу «я тебе розумію». Бо тільки людина, яка там була, людина, яка пережила або когось втратила, ну, має право і може сказати «я тебе розумію». І ця підтримка, ну, вона дуже велика. І крім фрази «я тебе розумію», я би сказав, випливає ще дві інші найважливіші фрази, що кожен в групі, ну, група зазвичай це 10 чоловік, є хтось, хто з цим впорався. І він може сказати «я з цим впорався, і що я робив, і ти зможеш». Оце основна ідея, що збираються люди з одним досвідом, вони підтримують один одного і показують, як жити далі після того, що вони пережили.
Пане Максиме, з огляду на те, що група працює в такому форматі рівний рівному, чи простіше людям відкриватися і говорити про те, що їх турбує, про те, що їм болить, і який стрес і травму вони пережили? І, можливо, вже маєте якісь перші відгуки від тих, хто відвідує цю групу, поділіться з ними.
Угу. Я тоді поділюсь двома групами, які ми ведемо у Рівному, очні, це для військових, а потім розкажу про групу для жінок.
Так.
Звісно, коли веде групу людина, яка була на війні, відкриватися, особливо хлопцям, набагато легше. Тим більше, я думаю, не буде секретом, що чоловіки, особливо військові, звертаються до психологів, ну, дуже рідко. Я потім, якщо буде цікаво, розкажу, в яких випадках вони звертаються, дуже рідко.
Але після того, як вони звернулися перший раз, ну, вони розуміють користь цього всього, і вони приходять на кожну нову зустріч, ну, я скажу навіть, ну, з великим ентузіазмом. Якщо у нас одна група проходить в військовому госпіталі в Клевані, це Рівненський район, де хлопці військові проходять реабілітацію, <clears throat> то часто їх відправляють перший раз, ну, психологи або лікарі, але, повторюсь, вже другий раз приходять самі. Якщо це група у Рівному, у місті, тут інша специфіка, ну, я її раніше прогнозував, а тут ситуація інша. Ті, хто були поранені і зараз звільнені, або ті, хто проходять реабілітацію, їх направляють їхні жінки. Ну, я це розумів, бо самі вони не дійшли. Вже коли часто в сім'ях доходить до конфліктів, що на межі, що все, і жінка каже, так, все, йдеш, там є група, чи є психолог, він каже, ладно, мені це не потрібно, я не розумію, але я піду. Отак вони часто приходять на такі групи.
Ну от, власне, ви нам сказали про те, що можете пояснити, чому чоловіки не йдуть самостійно, чому доходить до такої точки, що жінка вже ніби підштовхує і ставить перед, от, просто перед, без вибору.
<clears throat>
Чому, власне, військові не мають охоти самотужки йти до психолога?
Ну, відповідь дуже проста. Я її спостерігав і на війні, ну, серед своїх хлопців, і тут, а зараз у чоловіків є якийсь стереотип, особливо, можливо, це в Україні, що ми сильні, ми не слабаки, мені не потрібна якась там допомога, часто плутається психолог і психіатр, тобто я не хворий на голову, я справлюся, впораюсь сам. Скажу свого досвіду, що якраз, не знаю, там майже всім, ну, і що не 100%, да, звісно, є люди, які справляються самі. Але 90% і більше потрібна психологічна допомога, особливо в такому форматі. Вони просто це не усвідомлюють, не мали такого досвіду і, на жаль, в Україні немає такої культури звернення чоловіків до психологів.
Пане Максиме, от мені цікаво, коли працюєте в форматі «рівне є рівному», військові розповідають якийсь свій травматичний досвід, і якщо серед цього кола людей є емпатичні люди, які починають співпереживати ще раз якось по-новому цей досвід, чи не є це травматичним для них, і чи якраз, напевно, в цьому завдання військового психолога, який серед них перебуває, аби це все якось діло врівноважити?
Ну, ви абсолютно вірно кажете, тобто задача психолога, ми ведемо в парі, тобто я веду в парі з колегою, а наша задача, щоб не було ретравматизації. Відповідно, якщо якісь ситуації ми розглядаємо, то ми на це звертаємо увагу. Ну, плюс у кожного в групі є таке правило, правило стоп, якщо людина не хоче про щось говорити, вона про це не говорить. Тому, звісно, ну, для цього і потрібні ведучі, щоб це контролювати і впливати.
Ну і, пане Максиме, так як ви сказали... Так, перепрошую.
А ще хотів би сказати інше про групу жінок, ну, чи охочі йдуть. Там ситуація трохи інша. Ну, жінки, я маю на увазі, це матері, жінки, сестри, доньки, ті, хто на війні, або в тому числі, хто загинув безвісті або в полоні. Жінки йдуть дуже охоче, тобто, якщо у нас відкривалася на проєкті група онлайн була для жінок, вона набралася за пару днів, причому дві групи, і жінки йдуть дуже охоче.
А от як зробити, щоб якось це питання, коли жінки йдуть охоче, і стосувалося чоловіків охоче, бо наступного разу в ефірі ви нам розповіли, що ось тенденція змінюється. Можливо, ви якось можете заохотити військовослужбовців, які зараз нас слухають, і, можливо, десь всередині в себе відчувають ось цю потребу поговорити, але бояться через ось цей стереотип, що чоловіки до психологів не звертаються, що якщо звернусь до психолога, то, напевно, в мене вже якісь там психіатричні проблеми в голові, і нащо комусь про це знати.
Угу. Ну, дивіться, я роблю тільки маленькими кроками з тим, з ким я працюю, приведу маленький приклад. От мені написав учасник останньої групи, що який прийшов, до речі, його жінка послала, він дуже не хотів. І він сказав, зі мною прийде, чи можна, щоб зі мною прийшов ще один хлопець, він теж військовий, поранений був тяжко, ну, зараз реабілітується. Я сказав, звісно, можна. І от таким шляхом, тобто вони таким сарафанним радіо передають. Наприклад, я там в багатьох програмах приймаю участь в спортивної реабілітації, і у всіх цих закладах, які займаються з ветеранами, я, ну, де тільки можна, на рівні облдержадміністрації, міської ради, доносимо цю інформацію. Я виступаю дуже в багатьох конференціях і так далі, тобто доношу, ну, на всіх можливих майданчиках. Так же само, наприклад, є в Рівному будинок ветеранів, так же само з ним співпрацюю, теж доводимо, у них дуже багато є людей, яких вони знають, і вони доносять цю інформацію.
Ну, а власне, розкажіть, скільки може вмістити одна група? Група військових, група рідних військовослужбовців, жінок.
Угу.
Наскільки вони об'ємні, ці групи, і чи зараз обидві групи повністю у вас зібрані?
Чи можна ще долучитися, якщо бажання зараз виникло в когось?
Угу.
Угу. Ну, зазвичай група це близько 10 людей, це може бути менше, більше, ну, умовно 8-12. І є формат у нас очний, то що наживо, тобто ми проводимо в Рівному наразі з військовими дві групи, і є група онлайн для жінок. По кількості людей все те ж саме.
Угу.
Наразі планується набір нової групи, думаю, десь за пару тижнів, бо ці групи наразі, ну, набрані, тобто бажаючі ще є, але наразі ми чекаємо, тут можна слідкувати на соцмережах, на фонд Яніна Соколова, і там, коли нова група відкривається, там завжди буде інформація.
Пане Максиме, щиро дякуємо за спілкування і за те, що допомагаєте нашим військовим та їхнім рідним пережити цей стрес і ці травми. Нагадаю, ми говорили з Максимом Чубиком, військовим психологом.